Волонтери з Фінляндії приїхали з благодійною місією на Тернопільщину. Допомагають усім необхідним там, де це потрібно. Зокрема, зараз везуть речі в один із реабілітаційних центрів області.
So we have here, we have uh, freezers.
Тут є морозильні камери, підгузки, рушники для військових. Є також телевізори, проєктори для шкіл, є корм для тварин і крісла колісні.
Благодійний фонд Мікі допомагає Україні вже майже чотири роки. Возять сюди від дрібних речей до автомобілів, їздять на фронт до захисників. В Україні, кажуть, співпрацюють з благодійними організаціями з різних міст.
We have been uh, deliver, delivering aid.
Ми почали допомагати одразу після того, як почалася повномасштабна війна. Перша наша поїздка в Україну була в березні двадцять другого року. Це була гуманітарна допомога для військових та шкіл. Нас підтримують фіни. Завдяки їм ми маємо можливість допомагати Україні. Ми приїжджаємо сюди з бусами, наповненими допомогою, а дорогою назад веземо біженців з України у Фінляндію. Неодноразово везли людей з Львова та Польщі. Також привозимо машини на фронт.
На Тернопільщині благодійники з Фінляндії вже майже рік співпрацюють з волонтерами з Заліщиків. Забезпечують всім необхідним не тільки захисників, а й школи Заліщицької громади, дитячі садки та лікарні.
У нас е, такий волонтер зі Львова як, зв'язав з Мікою, з його фондом. І ми вже дуже багато потужно допомагаємо. Це Заліщицька громада, ми, можна сказати, половину шкіл побутовою технікою ми забезпечили. Це холодильники, це морозильні камери, це ноутбуки, це телевізори, котрі вони привезли. Зараз вони привезли грошову підтримку, на яку ми маємо купити за потреби, що, що потребують школи, чи садочок, чи медичний заклад.
Марія розпочала волонтерську діяльність на початку російського вторгнення у двадцять другому році. Згодом, розповідає, справа масштабувалась і переросла у благодійний фонд «Деренівка за мир».
Спочатку ми пекли коржики, а потім почали більше допомагати, коли з-за кордону, а потім перейшли на ретропакети. І зараз готуємо сухпайки в ретропакетах, до чого доєднуються з громади нашої, Заліщицької громади, і не тільки з громади, і за кордону так теж. Насправді нас дуже багато, нас більше сотні, певно, що хто допомагає постійно і хто приходить допомагати. Готуємо ми як сухпайки, у нас є навіть п'ятнадцять дівчат і хлопців, приїжджають з різних сіл навколишньої нашої Заліщицької громади.
До пані Марії волонтери з Фінляндії приїжджають вже вп'яте. На запитання, чому вирішили допомагати Україні, відповідають.
We do.
Ми будемо допомагати вам стільки, скільки буде потрібно.
Окрім автівки з технікою та іншою допомогою для військових, благодійники везуть ще одне авто, де є шкарпетки для військових, рибальські сітки та інші необхідні речі.